Футболу. До вашої уваги продовження групи Б Кубку Києва дві тисячі двадцять п'ятого року з пляжного футболу, в якій зустрічається команда для воду м'яча, тому м'яч буде переданий М Х П. І ось рахунок відкрито. Рахунок відкрито. Легенда пляжного футболу і футзалу Києва готується ввести м'яч з центра поля. Це результативне введення м'яча. Олександр Семенов. двадцять другий. Семенов веде боротьбу з Куровським. І м'яч залітає. Парирує цей удар, відправляючи м'яч на рука Мережина, який знову відправляє на Єргіна, але невдала, невдала передача. Микола Льох через себе. Ствір воріт. Мережин вводить м'яч на Дмитро Джафарова. Джафаров простріл. Апелює команда М Х П. Дуже активно це робить Олексій Єргін. Що м'яч влучив в руку. Панченко, удар, Горбочок. М'яч і чекає свистка. Все готово. Удар. Ти, небезпечний момент, і який втілюється у результат третього тайму зустрічі між командами MAGIC Consulting та М Х П.
І тайм починається. Удар від Олексія. І сейв від все ж таки Жук виборює удар по воротам Меджика, але Павло не дарма займає. Ух ти, який постріл від Обіюха. І це дубль від Миколи. Вже бачу представників Санрайса, які підтягуються до арени, готуються до гри. Ух ти, який постріл ближче удар. Обіюх на Мельничука. Сиренко вступає в боротьбу. Обіюх, удар, повертає на Мережина. Знов Жук. Пресингує його Мельничук, але вдало все ж таки, все ж таки вдало. Пресинг.